Вітаємо всіх! Ми раді бачити вас на нашому каналі ELEMENT. Мене звати Вовк Олена, бренд-менеджер ELEMENT Decor. Сьогодні ми вам покажемо нашу новинку – це перламутрове покриття MAGMA. MAGMA дуже цікавий матеріал, який в своєму складі має дрібне скло та перламутрові домішки. Вона дуже легко наноситься і дає ось такий гарний перелив в залежності від того, як падає світло в приміщенні. Що треба для того, щоб її гарно нанести, ми зараз вам покажемо. Спочатку нам потрібно загрунтувати стіну акриловим ґрунтом, через 4-6 годин пройтись фарбою вибраного кольору. Колір фарби повинен бути близьким до кольору фінішного покриття. Наша стіна пофарбована фарбою VIVACOLOR Wall 4. Зараз ми приступаємо до нанесення безпосередньо перламутрового покриття MAGMA. Для нанесення матеріалу нам потрібен буде кельма, шпатель і безпосередньо сам матеріал. За необхідністю можна додати до 10% води при нанесенні на великі площини. Матеріал наносимо в один шар, повністю перекриваючи поверхню, і одразу формуємо малюнок. Ви бачите, що процес нанесення магми взагалі не складний. І одночасно ви можете отримати достатньо стійке і вишукане покриття для своїх стін. Завдяки своїй стійкості до вологого прибирання MAGMA може використовуватися в житлових приміщеннях, а також в приміщеннях загального використання. MAGMA не потребує додаткового захисту лаком або воском. Підписуйтесь на нас, залишайтесь з нами, завжди ваш ELEMENT.